Днями суд у Британії скасував вирок Пітеру Саллівану, який майже 40 років провів у в'язниці за звинуваченням у вбивстві офіціантки. Як з'ясувалося, чоловік не був причетний до нападу, але довести його невинуватість вдалося тільки зараз, завдяки новим технологіям для збору доказів і аналізу ДНК. На жаль, ця історія не єдиний випадок, коли звинувачений у злочині перетворювався на жертву правосуддя. Telegraf UA розповідає про три найгучніші справи помилкового ув'язнення в історії. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Афроамериканець Ронні Лонг був засуджений у 76-му році за зґвалтування білої жінки в місті Конкорд, штату Північна Кароліна. Його обвинувачення ґрунтувалося на свідченнях, які пізніше були визнані ненадійними, та на доказах, що були приховані або знищені слідчими. Зокрема, понад 40 відбитків пальців, знайдених на місці злочину, не були надані захисту і не відповідали біометриці Лонга. Крім того, зразки сперми, які могли б підтвердити його невинуватість, були або не надані, або зникли безслідно. Лише у 20-му році Федеральний апеляційний суд ухвалив рішення про перегляд справи. У результаті вирок, за яким Лонг провів у в'язниці 44 роки, був скасований. Того ж року губернатор Північної Кароліни надав потерпілому повне помилування за невинуватість. Після звільнення Роні подав позов до суду, звинувачуючи правоохоронців у серйозних порушеннях. У січні 24-го року він досяг угоди про компенсацію у розмірі 25 мільйонів доларів США. Місто Конкорд також публічно вибачилося за свою роль в ув'язненні Лонга, визначивши значні помилки в судженнях і навмисні порушення з боку колишніх співробітників міста. Глін Сімонс був засуджений у 75-му році за вбивство Керолін Сью Роджерс. 30-річна жінка загинула у результаті нападу під час пограбування магазину в місті Едмонд, штат Оклахома. Чоловіка заарештували після того, як свідок вказав на нього під час ідентифікації. Попри те, що пізніше він змінив свідчення, вказавши на інших осіб, підозрюваний залишився за ґратами. Протягом усього терміну ув'язнення Сімонс заявляв про свою невинуватість, наводячи алібі та свідчення 12 осіб, які підтверджували, що того дня він перебував у Луїзіані. Однак ці докази були проігноровані або приховані під час судового процесу. У 23-му році, після подання нових доказів і виявлення фактів приховування важливих матеріалів, суддя округу Оклахома Сіті скасував вирок. Прокурори визнали, що ключові докази, зокрема поліцейський звіт про ідентифікацію інших підозрюваних, не були надані захисту. У серпні 24-го року місто Едмонд погодилося виплатити Сімонсу 17 мільйонів 150 тисяч доларів як частину компенсації за помилкове ув'язнення на 48 років. При цьому справа проти Оклахома Сіті та колишнього детектива Клода Шоберта, який був причетний до його арешту, все ще триває. Після звільнення у Сімонса був діагностований рак печінки четвертої стадії. Наразі він проходить лікування та планує використати отриману грошову компенсацію для підтримки інших осіб, які стали жертвами помилкових засуджень.
Івао Хакамада був заарештований у 66-му році за звинуваченням у вбивстві чотирьох осіб: керівника соєвого заводу та його родини. Після 40 днів допитів чоловік зізнався у злочині, однак пізніше відкликав своє зізнання, заявивши, що воно було отримано в результаті катувань. Попри це, за 2 роки Хакамада все ж був засуджений до смертної кари, а у 80-му році вирок був остаточно підтверджений Верховним судом Японії. Чоловік очікував приведення вироку у дію протягом 45 років, що є світовим рекордом серед усіх засуджених. Після численних акцій протесту та звернень з боку Amnesty International, Японської асоціації професійного боксу та інших організацій, у 2014 році суддя окружного суду Сідзуока ухвалив рішення про перегляд справи. У результаті розслідування, яке тривало ще 10 років, суд визнав Хакамаду невинуватим, вказавши на фальсифікацію доказів з боку слідчих. Після скасування вироку Хакамада отримав компенсацію у розмірі 1,5 мільйона доларів. Цей випадок привернув увагу до проблеми помилкових засуджень у Японії та викликав обговорення щодо доцільності смертної кари в країні. За статистикою Ради Європи, кожна шоста українська дитина ставала жертвою сексуального насильства. Особливо занепокоєння викликає те, що 90% злочинів скоюється в родинному колі, особами, яким діти довіряють. Телеграф UA розбирався у тому, як попередити злочин і що у поведінці дитини може свідчити про вже скоєне над нею насилля. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Протягом останніх років в Україні спостерігається зростання кількості справ щодо сексуального насильства проти дітей. У 23-му жертвами стали понад 800 дітей, а лише за 9 місяців 24-го року було зафіксовано понад 500 таких випадків. Голова громадської організації «Безпечний простір» Тимофій Сайтарли зазначає, діти часто не розповідають про пережите, і злочини над ними продовжуються. У випадку з вихованцями інтернатів, дитбудинків та дітей з обмеженими можливостями вірогідність стати жертвою збочинця значно вища. Психолог Людмила Пилипенко розповіла про тривожні сигнали, котрі мають насторожити батьків і можуть свідчити про те, що дитина страждає від небезпечного контакту. Серед фізичних проявів виокремлюють несподіване уникання дотиків навіть з боку близьких, травми і почервоніння в інтимній зоні, а також скарги на біль і печіння при сечовипусканні чи дефекації. Реакцією на стрес може стати заїкання, нічне нетримання, плаксивість чи агресія без очевидних причин. Поведінковими сигналами можуть бути раптове небажання йти в гості до конкретної людини, гуртка, школи чи садочка. Також насторожити мають занадто дорослі висловлювання, розмови про секс та імітація статевого акту. Часто у малолітніх жертв сексуального насильства раптово з'являються нові іграшки, речі або гроші. Це може супроводжуватись появою нового друга у реальному житті чи у соцмережах, про якого дитина не розповідає батькам. Аби захистити дитину від насильства, необхідно розповісти їй про особисті кордони, зокрема пояснити, що ніхто, Навіть знайомі люди, не має права торкатися її тіла без згоди, а до окремих місць взагалі за жодних умов. Часто насильники грають з дітьми у таємницю або залякують тим, що батьки будуть сваритися чи взагалі відмовляться від них, якщо дізнаються про те, що сталося. Необхідно пояснити дитині, що не існує таємниць, які слід приховувати від мами і тата. Обов'язково наголосіть на тому, що ви любитимете свою дитину і захищатимете її незалежно від того, що вона зробила чи що з нею сталося. Пам'ятайте, для педофіла не важлива ані стать, ані вік дитини. Злочин може бути скоєно навіть проти немовля або хлопчика-підлітка. Намагайтеся вибудувати з дитиною довірливі стосунки, в яких вона може розповідати вам про все, що з нею відбувається, не боячись осуду. І найголовніше, завжди вірте тому, що розповідають вам діти. За словами психологів, велика кількість жертв, які все ж наважувалися розповісти про насилля, стикалися з тим, що батьки просто не сприймали їхні слова всерйоз або навіть звинувачували у брехні. Судді одного з найвідоміших районних судів Києва, Печерського, відзвітували про свої статки та майно. Як з'ясувалося з декларацій, у власності служителів Феміди маєтки у передмісті Києва, цілі будівлі на Хрещатику та навіть величезні громадські вбиральні. Докладніше про те, хто з суддів заробляє найбільше і чим володіє, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними обоз.UA, судді Печерського районного суду, на відміну від парламентарів, не купують маєтків площею у тисячі квадратних метрів. Юридично підковані служителі Феміди обирають відносно невеликі будинки. Втім, і таку нерухомість можуть дозволити собі далеко не всі українці. Так, суддя Євген Хайнацький задекларував одразу кілька маєтків, що належать його дружині Юлії Кияновській. Жінка володіє двома будинками в елітному передмісті Києва, в селі Вишеньки. Йдеться про нерухомість площею 353 та 381 квадратний метр. Судячи із супутникових знімків, маєтки розташовані поряд, на території також є басейн. Крім того, дружині Хайнацького належать дві квартири у Києві у 72 та 110 квадратів. Також компаніям, пов'язаним з дружиною судді, належать дві автівки – BMW X5 21 року випуску та BMW X7 22 року. На другому місці за площею будинку опинилася суддя Катерина Середа. Вона володіє маєтком площею 299 квадратних метрів у селі Хотянівка. Держслужбовиця зайняла одразу три земельні ділянки в котеджному містечку Міжріччя, оформивши будинок як дачний. Також землею в Хотянівці володіє її матір Тетяна Мартиненко. Варто зазначити, що це село на Київщині доволі популярне місце проживання серед працівників Печерського суду. Там же придбала ділянку і будинок суддя Тетяна Ільєва. Згідно з декларацією, з 19-го року вона є власницею нерухомості площею 265 квадратних метрів.
Цікаво, що печерські суди, як і всі районні, мають відносно невеликі зарплати. Найбільше торік у середньому заробляла суддя Світлана Смик. Її оклад складав близько 148 тисяч гривень. При цьому держслужбовиця має у власності дві квартири у 76,5 та 60 квадратів. Крім того, суддя має право безплатного користування майном Анни Дрич, а саме квартирою площею під 159 квадратів у ЖК «Панорама» на Печерську і автівкою Mercedes-Benz GLE класу 16-го року випуску. Приблизна вартість такої квартири 12 мільйонів гривень, а автомобіля близько 40 тисяч доларів. Друге місце за рівнем зарплати у Печерському райсуді посідає В'ячеслав Підпалий. Саме він напередодні повномасштабного вторгнення відправив Віктора Медведчука під домашній арешт, звідки той згодом втік. Минулого року Підпалий заробляв у середньому 147 тисяч гривень на місяць. Згідно з декларацією держслужбовця, з 2008 року він зареєстрований у гуртожитку в кімнаті площею 10 квадратних метрів. Крім того, він має право проживати у квартирі площею близько 52,5 квадратних метрів у селі Деремезна на Київщині. Власних об'єктів суддя буцімто не має. Втім, його 80-річний батько Валерій Підпалий володіє майном вартістю у десятки мільйонів гривень. Зокрема, пенсіонер має у власності нерухомість на Хрещатику площею 372 квадратні метри, яку отримав у спадщину. А також, згідно з документами, володіє громадською вбиральнею площею 150 квадратів у сквері на Володимирському проїзді. Крім того, йому належить будинок на 262 квадрати за адресою Володимирський проїзд, будинок 2. Цікаво, що ці об'єкти фігурують у кримінальному провадженні. Міські комунальники навіть намагалися демонтувати будівлі як незаконно збудовані, але поки що успіху ця справа не мала. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.